Система керування температурою теплих підлог і радіаторів, яка дозволяє заощадити на енергоспоживанні до тридцяти відсотків. Про інновації європейських компаній лекцію будівельникам і проєктантам розповідають в Академії ті ай.
Людина ту температуру, яку хоче, щоб вона була в приміщенні, вона її отримує. В кожній кімнаті стоїть певний свій термостат, і людина, в якій кімнаті би хотіла, щоб яка була температура, якби свій термостат відповідає, відповідає за певну якби кімнату.
То европейцы воспринимают нас как э, рынок, они готовы нас поддержать и делиться с нами инновационными технологиями. Мы можем не совершать каких-то ошибок, допустим, которые они совершили и могут уже рассказать нам, чтобы мы это обошли.
В умовах шаленого подорожчання комунальних тарифів такі нові технології дозволяють контролювати використання газу та електрики і економити кошти, каже монтажник систем опалення Євген.
Отопление смонтировано там, не знаю, в городе Киеве, да, а вы находитесь в Черновцах.
Його зацікавила система компанії «Сало», що дозволяє контролювати газове та електропостачання через інтернет, регулюючи температуру у домі з будь-якої точки світу.
На примере дома в сто пятьдесят квадратов, частного дома жилого, стоимость системы окупается за один-полтора сезона.
Інсталятори – це проєктанти і будівельники, вже прослухали половину лекцій Академії ті ай. Далі їм розповідатимуть про каналізаційні системи, вентиляцію, кондиціонування та альтернативні джерела енергії. Прослухати лекції приходили міський голова і комунальники, кажуть організатори. Корисними знання стануть і для студентів факультету архітектури.
Це є хороша площадка для обговорень, для ведення дискусій, для питання. Майбутні архітектори, проєктанти, інженери-будівельники зможуть доцільно використати цю інформацію в своїх дипломних магістерських роботах.
Організатори проекту кажуть, усе більше брендів хочуть поділитись досвідом. Академію ті ай планують провести і в інших містах.
Вопрос, ну, что самое больше было интересно, система очистки воды.
Особливий подарунок готують на завершення для випускників Академії «Теплофішка інсталятор».
Действительно, у нас не
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.